Доброго дня! Що зараз відбувається з пандемією у нас? Ми пройшли пік пандемії. Крім того, я, то, що я казав, у нас не відбулося загрузки, величезної перегрузки лікарень. Чому? Тому що є імунітет. Імунітет після перенесеного ковіду, тому, знову ж таки, пацієнти масово не потрапляють в лікарню. Знову ж таки, через це і не було карантину, це добре. І е, в кінцевому результаті пацієнти вже знають, в принципі, що робити, коли в них ковід. Перш за все, вони роблять швидкий тест, ті, що розумні пацієнти і ті, що підписані на мене. Далі, відповідно, якщо тест позитивний, виконують на третій, п'ятий день Ц Р П, Д Д М Р. Якщо Ц Р П високий, приймають антибактерійний препарат, таблетований, простий. Якщо, відповідно, невисокий, нічого не приймають. Якщо високий Д Д М Р, приймають Ксарелто або Прадакса по рекомендації лікаря. І таким чином, в принципі, ускладнень значно менше і немає потреби в складних якихось методах лікування. Крім того, знову ж таки, повторний ковід взагалі практично не потребує жодних препаратів противірусних. І так все працює, тобто наш імунітет гарно справляється. До чого треба готуватись зараз? Це до грипу. Чи будуть нові штами ковіду? Так, будуть, але, на щастя, поки що вони більше про швидкість поширення, а не про нові симптоми чи про якісь нові побічні дії від вірусу чи ускладнення. Тому будемо говорити, що на даний час ми поки що маємо спокій з ковідом і знаємо, що з ним робити. Тому дякую усім, хто підписаний на мене. Дякую, що слухаєте, виконуєте рекомендації. Ну і легше переносити ковід. Дякую. Тримайтесь.